Всім привіт! Зараз покажу, що купила за акційними цінами в Аврорі. Зі знижкою придбала свій улюблений шампунь Head and Shoulders. Об'єм чотириста мілілітрів. Непогана знижка, тим паче вона закінчується. Прикупила. Цитрусова свіжість. З невеличкою знижкою дівчатам взяла яблучно-виноградний сік від Віні. Взяла дубайський шоколад. чотири плиточки, тому що дуже класна знижка, ви в куточку зараз побачите. І ще зі зниженою ціною купила молоко згущене. Об'єм двісті дев'яносто мілілітрів. Також знижена ціна, то купила дві пачечки. Це мені в основному до кави. Для бусинки не по знижці, але потрібно було, купила пелюшки поглинаючі, дві пачки. Розмір шістдесят на дев'яносто, п'ять штучок у такій ось пачці. І для Алінки не по знижці придбала памперси-трусики. П'ятірочка, тридцять штук ось такій пачці. І як ще акційна позиція, це ось такий драже ем ем де ем ес. Арахіс, саме вже цій пачці знижена ціна. Купила дві пачечки. Шкодую, що не купила більше, мабуть, ще потрібно сходити і придбаю ще. В Єві була, купила ось таку рідину від комарів, тридцять мілілітрів, для всієї родини написано. У мене розпилювач це є, а дозатор вже потрібно було купити. Знижена ціна, кому потрібно, зверніть увагу. Тоді була у Новожанівські ковбаси, прикупила харківська салямі вищого сорту, паличка в окрошечку, ну і на бутербродики залишиться. Тоді упаковочку Женькіни улюблені сосисочки вищого сорту дитячі, вони підкопчені. І ось придбала сирочки глазуровані ванільні, чотирнадцять штучок, ось така коробочка. Давно не купувала, вирішила згадати цей смак. Ми вже її відкрили, скуштували, нам подобається. Ось так вони виглядають. Два штучки вже я і Женька з'їли по одному. У чернігівському кіоску придбала батон нарізний, називається прикордонний, дуже смачний, двадцять п'ять гривень коштує. А в магазині кошик купила огірки, продався пакет. Кілограм шістдесят вісім гривень коштує. Якраз тут і вийшло кілограм на шістдесят вісім гривень. На цьому все. Був у мене такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!